Нас, всіх українців, Пасха, вона, мабуть, вона почалась ще в чотирнадцятому році, коли почалась уся війна. А ще більш актуальніше вона стала в лютому місяці прошлого року, коли почалось повномасштабне вторгнення. У нас відбулося це відродження нашої нації, що ми сказали, ні, ми не будемо рабами, ми не такі, ми не такі, як ви. І ми геть не брати, бо ми різні. Пасха, вона дає надію. Вона дає не тільки надію, а впевненість у Воскресіння нас як нації, Воскресіння наших душах, коли ми сказали, да, я готовий, я, бо я українець, і це моя, моя земля, моя держава. І хто, як не я, повинен був піти. Принцип капеланського служіння – бути поруч. А якщо не в таке свято, то коли бути поруч? Завжди. То ми будемо поруч в окопах з нашими хлопцями, воїнами, захисниками завдяки їхній відданості, завдяки їхнім тим ранам, які вони несуть в своїй душі. Це як рани Христа. Вони страждають за те, щоб у нас тут було зараз тихо, мирно, більш-менш. Да, звісно, ми економимо десь набої, боєприпаси, десь нам хотілося б більше вогневої підтримки, але людям роз'яснюю, що навіщо це робиться. Бо коли людина в окопі, по ньому працює танк, а немає нашого прикриття ніякого, то дуже важко розуміти, чому це відбувається, чому, чому саме він повинен це все терпіти. І оце ми приїжджаємо до війська, розмовляємо, молимось, розказуємо, навіщо це відбувається, що є більш е, мета цього, цих подій, щоб зберегти наші основні сили для ривка, щоб сформувати бригади, щоб не тільки сформувати, одягти їх, озброїти, але навчити їх чомусь. А на це потрібен час. Треба просити у Господа в молитвах наших скоріше надати нам бажану перемогу. Бо у нас немає іншого вибору. Чи хочемо ми, щоб діти наші застали ту війну після нас? Ні. Чи хочемо, щоб діти наші бачили зруйновані наші будинки? Також ні. Тільки перемога наблизить нас до того, щоб ми своїм дітям вже оставили мирне, чисте небо наше.